Taras Zahorodniy. Пан Тарас, ми вас бачимо. Це политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Наші вітання вам.
Увірвався в ефір, як ви.
До дошки, до дошки йде Тарас Загородний.
Увірвався. Так, і питання одразу в лоб, так би мовити, бо у нас ще одна є, направду, дуже важлива тема.
Давайте.
Війна, вона і безпілотних літальних апаратів стосується так само. А які червоні лінії тоді ще залишаються у наших партнерів?
О, боги.
Швиденько.
Е, зброю для ударів по території Російської Федерації вони давати не будуть.
Ну, та й не треба, сказав Залужний, а я ж зараз, власне...
Своя є.
А потрібна, потрібний, власне, В П К в промислових масштабах, не, не в тому, не в тому форматі, скільки у нас є.
І, пане Тарасе, прямо окремий блок у нас є і про те, чи може серпень розпочатися в суботу, я зараз про еф шістнадцять будемо теж говорити неодмінно. Пане Тарасе, а як, от, власне, якщо поєднати і Тайвань, і закупки Сполученими Штатами а, зброї безпосередньо там, пане Тарасе, крім Тайваня, ще у нас є Південна Корея, і а, в нашій студії Ігор Жовква казав, будуть не тільки саушки, а потім ми побачили офіційну комунікацію від Південної Кореї, які сказали, ні-ні, зброї ми давати не будемо. Де правда?
Ну, дивіться, давайте знову з приводу Росії. Не слід недооцінювати ворога. Росія – це країна з великою історією війн, так? Вони перебудовуються, не слід їх недооцінювати. Знаєте, от є історія той самої фінляндської війни, коли вони війшли в Фінляндію в тридцять дев'ятому році, коли вони вперше там поклали двісті тисяч людей, вони сто тисяч вилітів було, величезна кількість це, але врешті-решт вони сконцентрували ресурс, тому що у них є довга воля, те, що називається. Не слід їх недооцінювати. Далі, останній приклад новітньої історії – це війна в Чечні. Коли вони програли першу чеченську війну, вони перебудувалися, зробили висновки, потім зібралися і все ж таки дотиснули цю Чечню.
Тепер платять, да.
Я, а да. Тут питання, в дійсності питання виживання російської держави. Вони знають, за що вони воюють в Україні. Це питання екзистенціонального виклику, вони тут не брешуть. Це екзистенціональний виклик для іншої держави, тому що для них Україна – це ядро імперії. Ядро імперії не може існувати поза межами імперії, тому що Київ, ми в частині міфології Росії. І тому вони будуть воювати, будуть воювати до кінця, будуть кривати. Я, я б тут недооцінював, я думаю, що це правда, що вони нарощують виробництво.
Тарасе, або до розвалу Росії.
Я...
До, кін...
Ні, ні, давай, ну, давай теж не недооцінювати.
до кінця або до розвалу Росії.
Я не виключаю, зараз будують завод шахедів, може летіти нас кожного дня по сто шахедів, наприклад. Це виснаження нашої протиповітряної оборони. Це означає, що нам ми повинні наперед працювати. Нам потрібно додаткові ресурси, переходити на військові рейки, тому що, на жаль, ми поки що не бачимо цього, щоб, тобто ризики, які не бачить наш уряд в першу чергу. Уряд Російської Федерації ухвалив програму переведення на військові рейки ще всередині минулого року.
Програма до двадцять шостого року. Я впевнений, що ці цифри, про які говорите, п'ятдесят і сто тисяч, вони зможуть це зробити. Вони будуть шукати спро-, вони будуть шукати мікросхеми, вони будуть шукати різні способи для того, щоб масштабувати, тому що у них питання виживання держави, не слід їх недооцінювати. Ми повинні реагувати відповідним чином. Як мінімум у нас виробництво повинно бути не менше, а навіть більше, тому що ми повинні розуміти, що наші партнери не дадуть нам зброю, яка дозволить бити по території Російської Федерації. Без переведення війни на територію Російської Федерації по математиці вони нас просто перетиснуть, тому що у них більше ресурси і демографічні, і економічні, і виробничі, які недосяжні нашому, нашому, нашому озброєнню. Тому ми повинні ще раз розуміти, партнери партнерами, але, знаєте, їм це, це, це не їх війна. Так? Вони будуть працювати в рамках того, що ну, ми дамо стільки і так далі. У нас дефіцит, у нас люди гинуть. І ми повинні серйозно до цього ставитись і формувати завдання запиту суспільства, щоб ми переходили на військові рейки. Тобто виробництво дронів, якщо потрібно, систем проти, протидії, інвестувати гроші не, знаєте, не в барабани і в асфальти, розробляти власні системи П П О, мабуть, так, потрібно вже зараз цим займатися. Тому що ми ще повинні розуміти, що після нашої перемоги вони ж накліпають цих дронів, вони нас будуть постійно кошмарити. Як це от з Ізраїлем відбувається, так? Е, Палестина, так? Постійно закидує їх дронами або ракетами. Так, вони не керовані, але вони їх закидують. Ми повинні завжди розуміти, з ким маємо справу. І по тактиці Ізраїля, око за око, тут сюди прилетіло сто, туди теж повинно полетіти сто. По-іншому це не працює. І ми не повинні сподіватися на наших партнерів, тому що наші партнери мають власні інтереси, які не завжди можуть співпадати з нашими інтересами. Дивіться, як, як завжди робив Ізраїль. Він робив власну зброю, він не залежав за багатьма, по багатьма позиціями, тому що розумів, що це їх питання їхнього виживання. І не треба серйозно ставитись до росіян. Вони, якщо вони перейдуть на нов-, на новий рівень, вони перейдуть, у них теж є технологічна база. Вони можуть вкрасти десь креслення для того, щоб зробити. Вони інвестують зараз гроші. Зараз, може, у них не п'ятдесят тисяч, а через місяць може бути п'ятдесят тисяч. І не треба сміятися, що вони мільйон не зможуть зробити. Зможуть вони зробити мільйон, у них достатньо для цього ресурсів. А що ми будемо робити, якщо на нас мільйон дронів буде летіти?
Або хоча б по тисячі, наприклад, по тисячі в день буде летіти. Це жодна П П О не зможе впоратися з цим. Тому ми повинні чітко і ясно усвідомлювати, дуже серйозний ворог. Вони не ідіоти, вони не криворукі, вони зрозуміли удар, вони вивчили вже уроки, вони перебудовуються. Тому я б тут не сильно сміявся,
Увагу, мені здається, на часі звернути увагу на наші проблеми, на наші внутрішньоукраїнські проблеми, внутрішньоукраїнські розмови, тому що ось це одвічне питання, а на що краще витрачати гроші? А краще там побудувати, я не знаю, міст, чи купити п'ятдесят тисяч дронів, замовити. Краще реставрувати музей, чи направити ці гроші на Грім два і розробку, виробництво і так далі. Такі питання і не тільки на що витрачати, на дрони, чи там на дороги, на дрони, чи на музеї, на дрони, чи на будь-що інше. Вони відповіли.
щоб ми розуміли ситуацію. Якщо в сімнадцятому році Ленін і Сталін ще загравали з Україною, з українством і всім іншим, проводили українізацію і так далі, зараз питання винищення. Просто винищення, щоб ми розуміли ситуацію, щоб ми, знаєте, не обговорювали, на що витрачати гроші. Винищення, все. Тобто це остаточно, як от е, питання було е, німці-євреї, кінцеве вирішення українського питання, без будь-яких сантиментів. Просто винищення. Тому тут питання, знаєте, навіть не стоїть, що витрачати. Тільки армія. Тут питання не культури і всього іншого. Культура у нас все гаразд. Ми... Тому що якщо винищені будуть українці, то не буде ніякої української культури. От що ми повинні пам'ятати.
Окей, давайте в реальну...
Тому тільки інвестиції, інвестиції в озброєння, будівництво підземних заводів, так, масштабування цих.
Тарас.
Я тут не погоджую, що тут е, там Південна Корея, поляки нам будуть допомагати. Кожен в цьому світі любить тільки себе, дружить за гроші і тільки по необхідності.
А ніхто не сказав допомагати.
Напряму,
Сказали, що Корея буде постачати за гроші.
напряму з корейцями, напряму з корейцями домовлятися, тому що ми повинні
Так що не казали, такого не було.
Тільки якщо Taras Zahorodniy буде переговорщиком.
розуміти. Я повинен... Ні, ну слухай, ну давай, давай балаган не перетворювати. Дякую.
Власне, Тарас...
Ну треба ж,
Я,
Ні, ну
треба ж якось
я,
не треба
вмовити
да, ну давай без
пересу...
Південну Корею.
Пере... Слухай, ну не треба пересмикувати.
балагану, ще раз говорю. Я, про, я говорю, ми повинні розуміти.
Ніхто не казав, що Корея буде допомагати просто так.
Далі, далі, стосовно.
Такого не було.
Ми повинні розуміти.
Тарасе, окрім, окрім питання грошей, тут питання політичне.
Я тебе не переривав, я не переривав. Ми повинні розуміти, що якщо ми будуємо стратегію виробництва В П К, ми повинні розуміти, хто нас не кине. Чому поляки з корейцями більше співпрацюють? Тому що вони не довіряють німцям. Тому що вони розуміють, що німці рано чи пізно кинуть. Так? Тому ми повинні визначати пріоритети, з ким ми... Корея ідеальна в цьому вигляді. Чому? Тому що корейцям взагалі цікаво знаходити, інвестувати в Україну. Там і атомна електроенергія може бути, і може бути зброя в тому числі. Вони виробляють і літаки, вони далекобійні ракети виробляють, тому що американці їм не дають. І багато чого у них в В П К.
Далі, по Туреччині. Добре, Туреччина там проти Росії, але якщо ви подивитесь карту дві тисячі п'ятдесятого року, у Туреччини є претензії по Криму і на Бессарабію. Так що слід розуміти, відповідно, будують Байрактар зараз тут. Добре, але Туреччина буде грати власну гру. Відповідно, ми повинні вибудовувати стратегію розвитку В П К з тими країнами, якому ми знаходимося в одному човні. Наприклад, якщо ми йде не, не Німеччина, а краще Швеція. В Швеції теж розвинуте В П К, але ми з ними в одному човні. Вони розуміють, не буде нас, не буде і не буде Швеції в тому числі.
Кольори ті самі. Кольори ті самі прапора.
Тому тут питання знову-таки, те, що може потерпіти рік-два спокійно, так, не фінансувати всі ресурси будівництва зброї, комплектуючих до зброї, якщо, якщо не потрібно, максимально зациклювати виробництво на території нашої держави. Тому що ми повинні розуміти просту річ, знаєте, просту річ, а що буде, якщо нам не будуть постачати зброю? От завтра війна С Ш А з Китаєм. От що буде, да? Тому ми повинні завжди на це зважати, розуміти, що кожен в цьому світі переслідує власні інтереси, ніяких посередників з усіма напряму. Якщо Ізраїль готовий продавати нам ліцензії, наприклад, на... До речі, одна з причин, чому Байрактар різко почав нам будувати завод, ходили чутки, що Ізраїль готовий був продавати в тому числі ліцензії. Вони ж росіяни попродавали ліцензії, ще, ну, правда, старі, але продавали ліцензії безпілотників. Тому ми повинні, в першу чергу, бути прагматичними, жорсткими і розуміти, що це війна на винищення. Все, ніяких сантиментів у росіян до нас немає. Я мою думку сказав, все, що може почекати більше, ніж рік, не треба фінансувати. Все ресурси тільки в армію повинні йти. По телебаченню, по кінематографу згоден, це питання нашої інформаційної зброї. Тут, звичайно, що гроші повинні витрачатися. На все інше повинно бути мораторій накладений, тому що це ресурси, величезні ресурси. А от, і ми повинні розуміти, що це е, життя наших солдатів, так, і воно не, не нескінченне. Я, знаєте, от нещодавно в Фейсбуці повісив е, е, у мене в друзях, е, ну, чоловік, який Костянтин Прошинський, по-моєму, зараз під Бахмутом. Він задає питання владі, що за витрачання. триста репостів, там тисячі лайків і так далі. Тобто тут питання в тому, що є питання, в тому числі у тих людей, які безпосередньо воюють, які бачать, що відбувається в, в цьому, на цьому. Стосовно Ізраїлю. В Ізраїлі було декілька воєн. Перша війна за незалежність, так, в сорок восьмому році, яка в сорок восьмому закінчилася. Наступна Сінайська, це коли Ізраїль попросили Великобританія і Франція напасти на Єгипет, була в п'ятдесят шостому році. Наступна війна була в шістдесят сьомому, шестиденна війна, яка потім переросла в війну на виснаження до сімдесят, до сімдесятого року. Наступна війна – це війна судного дня, сімдесят третій рік, коли Ізраїль взагалі був постав-, поставлений на межу е, виживання, так? І потім була війна в Галилеї, це найбільш, то, от, вісімдесят другий рік, там, да, і так далі. Тому Яд Вашем будували в мирний час, коли питання не стояло, що зараз гроші потрібно віддавати на, цей, на, на зброю. Я читав спогади і Голди Меїр, і Бен-Гуріона, і Шимона Переса, який займався озброєнням. Всі ресурси на пошук зброї, так, пошук його по всьому світу, контрабасом завозили, тому що американці не допомагали Ізраїлю, незважаючи на всі розмови, що вони допомагали. Вони вважали їх смертниками, двадцять років зброї взагалі не постачали в Ізраїль, так? Вони їх шукали по всьому світу, контрабасом завозили і так далі. Єдина країна, яка допомагала Ізраїлю, це була Франція, тому що у них був конкретний інтерес. Вони хотіли, щоб а, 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 Єгипет не допомагав Алжиру. Як тільки закінчилась війна в Алжирі, одразу сказали, все, до побачення. Але Ізраїль до цього часу вже е, вкрав креслення міражів, вже сам виробляв літаки, незважаючи на населення три мільйони на, станом на сімдесят третій рік, тому що було питання виживання і все, тільки зброя, зброя і ще раз зброя. Коли була можливість інвестувати, вони інвестували. Вони, до речі, і взяли гроші у Німеччини, коли було питання тому, що їм потрібно інвестувати в Росію. Тому ми повинні зараз пріоритет тільки те, що зараз повинна стріляти, бити по Російській Федерації. Я закінчу. Ви повинні ще розуміти одну просту річ. Захід, Захід, як він побудований, як маніпулюють трампісти е, цими е, Америкою. Вони що говорять? Ми даємо зі своїх ресурсів е, платників податків. А питання, а що українці зробили? Що українці зробили? Вони перевели економіку на військові рейки. Так питання, а чого ми їх фінансуємо, якщо вони самі себе не фінансують і не збираються самі воювати? І ви повинні питання розуміти, що це питання досить глибоко заходить не тільки в Америці, а й в західних країнах в тому числі. І тут пряма пропорція. Чим більше ми самі будемо виробляти зброю, всі ресурси туди викидати, тим більше нам будуть допомагати. Чим менше ми виробляємо, тим більше жертв з нашого боку, і в тому числі на менше будуть допомагати. Так побудований світ.
Реджеп Ердоган, лучший друг, закреслене, ну, далі ненормативне слово, далі закреслене Товариш, далі закреслене, знову ненормативне слово. Ну, от, в стосунках.
Пан Тарас, а насправді і друг чи не друг? Тому що абсолютно коливаються настрої на Російщині, якщо дивитися, від того ж, а давайте ж по Стамбулу чомусь вгатимо, до того, як Ердоган посмів і не красить нікого нарушення договоренності. Мені здається, що все зламалося. І що за кнопка, чи що за зашморг, якою, яким чи якою контролює Ердоган Путіна?
Ну, дивіться, в дійсності Росію послали зернової угоди ще в жовтні минулого року. А це сталося якраз після того, як залетіли ж надводні дрони в скрепу-скреп бухту Севастополя.
Угу.
Наше шановне Ес Бе У для того, щоб підкреслити, що вони до цього точно не мають ніякого відношення, одразу ж злили на офіційній сторінці відео якраз цього дрону. Тоді ж, пам'ятаєте, Путін вмовляв українців, не, давайте не чіпайте Чорноморський флот Російської Федерації, це взагалі було смішно, оскільки України поки що флоту немає. А, тоді а, вони намагалися шантажувати, так? Але нічого не вийшло. З тих пір, коли Туреччина взяла, ще тоді взяла фактично під охорону а, ці суда, які йдуть з Одеси на, на Середземне море. Тому, в принципі, вони та зараз сказали, що вийшли, але вони поставили в себе ідіотське становище. Тому що вони тут визнають, розписуються, що а, а без них і так все вирішується.
Угу.
А я б на місці України навпаки підвищував питання, порушував питання запровадження додаткових конвоїв на територію акваторії Чорноморського басейну. Ну, наприклад, давайте ще конвої від країн НАТО і країн не НАТО.
А не зайдуть же.
Наприклад, а?
Не зайдуть же, їх же Туреччина не пропустить.
Чого?
Ну, війна...
Туреччина? Ні, доктрина Монтре.
Та... А, можуть? Та.
Звичайно, може.
Ага.
Доктрина Монтре, я цитую, я читав доктрину Монтре, яка регулює, підписана в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому року, яке регулює в тому числі судноплавство, в тому числі під час військових дій.
Давайте.
Там що написано? Під час військових дій в Чорноморському регіоні, якщо Туреччині безпосередньо не загрожує військова, ну, загроза, турецьке керівництво на власний розсуд вирішує, чи пропускати, чи не пропускати військові кораблі.
Угу.
Тобто рішення стосовно того, щоб не пускати росіян, це суто політичне рішення Ердогана. А далі він може вирішувати. Там, там єдине обмеження, що країн не Чорноморського регіону можуть перебувати на Чорному, в Чорному морі двадцять один день. Це єдине обмеження. Але ж є флоти, наприклад, Румунії, Болгарії, так, Їм можуть передати, наприклад, в користування британський корабель.
Болгарії.
Може бути так. Може бути. Він може стати в, в цей, в частиною британського, цього, наприклад, флоту Болгарії чи Румунії. Єгипет можна залучати, тому що Єгипет теж залежить від нашого зерна. Тобто тут ширше треба тиснути на Російську Федерацію. Але я тут погоджуюсь, що вони все рівно повернуться, тому що вони ж, вони ж тільки сказали, що вони виходять, а реально ж вони ж ні, ні звідки не вийшли. Тому що ще ж восени минулого року тоді була такий нахабний був прес-реліз нашого Міністерства інфраструктури, яке сказало, ми повідомили російській стороні про те, що зернова угода продовжується. Переклади з дипломатичної називаються «Плювати ми хотіли на ваші заяви, так, воно все рівно буде йти, а криша вон там, вон, розмовляйте з Ердоганом, спробуйте йому що сказати».
Заяви.
Якщо ем, не вдасться домовитися ні з якими друзями на Російщині Ердоганові, то чи буде застосована стаття п'ята у випадку, якщо? Тож до мені Тараса забув.
Дивіться, чи буде застосована п'ята стаття? Дивіться, у нас теж багато хто не читав п'яту статтю Статуту НАТО. Вони не розуміють, наскільки вона хитрувато написана, і не розуміють, наскільки все ж таки складна структура самого НАТО. Стаття п'ята звучить приблизно так. Так, напад на всі країни, одна на одну країну – це напад на всі країни, але кожна країна індивідуально вирішує, в який спосіб вона буде брати участь в захисті іншої країни, кома, в тому числі військово. Перекладаю дипломатично. Якщо завтра Росія нападе на Естонію, Німеччина надішле один шолом і стурбованість, це теж буде вважатися виконанням п'ятої статті Статуту НАТО.
Будапешт.
Тому НАТО це таке. Та. І тут питання в тому, що все рівно повинна бути власна безпека. Чому, край... Чому коли Україна от двадцять четвертого напала вже широкомасштабна Росія, в країнах Балтії було питання, чи захистить нас НАТО. Чи захистить нас НАТО, тому що вони не були впевнені в німцях, які їх здадуть, так? Те, що американці встигнуть підкотити. Більш того, там же до останнього моменту була, не виключалася можливість окупації країни НАТО. Вони півроку сиділи, думали. Тобто, ви що, ви розумієте, що таке окупація, наприклад, такої країни, як Естонія та Латвія, там перебити все населення можна встигнути. Тому там же теж був нюанс. Пам'ятаєте, коли Ердоган збив літак Російської Федерації, який залетів на територію Росії, він же теж, да, він же теж звертався, а це п'ята стаття чи не п'ята стаття?
Спочатку попередження було, що зіб'ю, а потім збили. Там четверта.
Йому сказали, ні, це не п'ята стаття, тому що там був Обама, наш великий миротворець і так далі. Але я думаю, що вони е, Будуть, ну, дуже обережно ставитись до нападу на турецький Чорноморський флот, тому що він значно сильніший за російський. І Росія сама, і Туреччина сама може впоратись з тим, щоб знищити Чорноморський флот Російської Федерації, маючи дах, в першу чергу ж там, там же питання, чи є у Туреччини дах проти ядерного удару. А от дах проти ядерного удару є. А конвенційної зброї у Туреччини для того, щоб впоратися з Чорноморським флотом Російської Федерації, ось так, значно більше. Тому я думаю, що росіяни не будуть тут ризикувати. Принаймні весь цей час вони ж не чіпали, тому що Туреччина ж жовтніше фактично прийняла акваторію Одеської області, а в НАТО вони сказали, ми беремо під охорону. Ну, вони так не сказали, вони сказали, ми там, ну, красиво було сказано, забезпечуємо безпеку. Ну, це фактично вони сказали, ми беремо під охорону і спробуйте тут щось зробити. Півроку росіяни сиділи, на це дивилися, скриготили, нічого робити не могли. І тут, а тут, я думаю, що теж буде велике питання, чи зможуть вони це зробити.
От у мережі показали величезний склад з алюмінієм а, у одному з е, польських портів. Метал був вироблений в Росії у дві тисячі двадцять третьому році, і про це свідчить маркування на ньому. І на момент зйомки ось цього відео тонни російського алюмінію знаходились у тамтешньому порту Щецин.
Основним доходом російського бюджету є вуглеводні до сімдесяти відсотків, якщо рахувати, ну, прямі податки, непрямі, ці, тому на, основні санкції накладені. То в дійсності тут питання максимального зменшення доходів. Над цим вже спрацьовано, і тут питання в дійсності дотримання. У них і так проблема. Вони там можуть продати нафту. Тут питання в тому, по якій ціні вони можуть продати. Тому що такі схеми, про які от ми тут обговорюємо, вони теж коштують грошей. Тобто, якщо раніше вони просто переплавляли там, ну, собівартість, припустимо, нафту тридцять п'ять доларів, а в Європі продали по двісті, ну, бачите, яка маржа. Спокійно, нормально, трубопроводами, все, все красиво. А коли вони змушені продавати, в тому числі через танкери, вони все рівно на рівні собівартості працюють. Це теж по них б'є. По деяких галузях, ну це все рівно, поки є залежність Заходу, вони не будуть нічого робити. Там же питання не, не тільки в, в алюмінії, там ще питання, наприклад, в паладі, який от Норильський е, меткомбінат експортує, платіну в тому числі, вони це не припиняють.
Нікель.
З вугілля теж вони поки що не припиняють, але там у них теж питання по збуту. А ось, а так загалом підходять, навіть по тому Росатому вже пішли санкції, але санкції пішли тільки після того, як американці зафіксували порушення американського експортного контролю. Коли вони зафіксували, що Запорізька АЕС Росіяни отримали доступ до документації, які, до якої вони не мали права отримувати. Там же чотири блоки якраз були під паливо Вестингхаус перероблено. Тоді були тільки перші санкції, але загальне про витиснення компанії «Росатом» вже ухвалення рішення. Вони створили консорціум, тому що так швидко «Росатом» ти не зможеш витиснити з ринку. Вони їм віддали виробництво і збагачення урану надовго. Приблизно двадцять енергоблоків на території Є С досі постачають «Росатом», не скрізь Вестингхаус може запровадити. У нас, дивіться, у нас паливо Вестингхаус запроваджувалось, я вам скажу, років так п'ятнадцять-сімнадцять. І то тільки на чотирьох блоках Запорізької АЕС змогли шести, і пару блоків, по-моєму, на Південноукраїнській. А все інше досі «Росатом» забезпечував ТВЕЛ. Тому це такі е, копіткі процеси наукоємні, тому що все це ж таки не нафта, це ядерні технології, якими володіють, ну, три-п'ять країн в світі. Тому процес все рівно буде, але тут більше, звичайно, в повторинних санкціях треба. От слідкувати, давати по голові, і от головне – це вуглеводні. Це головне, тому що все інше це, ну знаєте, всіх блох ви не спіймаєте, але якщо ви будете бігати за, блох, за блохами, ви просто не, не цього головного не, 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 не побачите. Тому краще бити, да, краще бити по цьому, по нафті, по
Головну блоху. Найжирнішу.
Тарас Загородній сьогодні лідер таких красивих ефемізмів і алегорій.
газу. О, бачите, да, як
Спасибі.
Дякуємо.
добре.